Всім привіт, любі підписники та гості мого каналу! Сьогодні ми створюватимемо чарівних драконів у шматочках мила. Отже, беремо білу основу, розтоплюємо і додаємо червоний пігмент. Дуже добре розмішуємо і будемо заливати маленьку форму, форму дракончика. Дракончик у нас вийде, як ви вже здогадались, червоненький. Далі ми беремо білу основу і робимо її зеленою. Добавляємо ще туди смарагдового, щоб був зелений такий насичений, темненький. І виливаємо у будь-яку геометричну форму. Зараз підкажу для чого. А поки наша основа буде застигати, ми створимо ще одного маленького дракончика для другого мила. Цей дракончик буде фіолетовий. Він маленький, наче тільки вилупився з яєчка. Ось, дивіться, який гарненький. Заливаємо і теж залишимо застигати. Так як наші дракончики дуже маленькі, вони дуже швидко застигають. Особливо ось цей червоний. Діставати цього дракона з форми треба дуже-дуже обережно, бо він плаский і може дуже легко зламатися. Обережненько дістаємо з форми. Ось дивіться, що в нас вийшло. Правда, там трошки є зайвого, але це дуже легко прибирається зубочисткою. Ось і готовий один наш дракончик. Дістаємо другого, того, що в яєчко. Прям сам вистрибнув нам в ручки. Дивіться, який кумедний, цікавий і добрий. Тепер покажу, що робити з цією зеленою основою. Ми її дістаємо з форми, ріжемо для зручності. І не повірите, що ми зараз будемо робити з цим милом. Мило це створювалось для декору, тому дивіться, Починаємо його натирати на терці, щоб в нас вийшли такі гарненькі ломтики, які виглядають наче завіхрюшки. Це дуже гарно виглядатиме у милі. Вони створюватимуть наче такий ефект ялинки. Тепер розтоплюємо прозору основу, додаємо зовсім-зовсім трошечки глітеру, для того, щоб мило наче мерцало. Чудово, зовсім трошки додаємо. Тепер додамо віддушку різдвяне каберне. Є. Це буде основний аромат нашого мила майбутнього. Заливаємо тоненький шар прозорої основи і будемо туди вплавляти дракона. Це найцікавіше, але і найвідповідальніший момент. Треба дуже добре збризнути всі частинки, які ми будемо занурювати в основу. Дуже-дуже добре збризкуємо, щоб не було бульбашок. Так як цей дракончик не плаский, він постійно хоче кудись втекти, але нічого. Мильна основа швидко застигає, тому ми встановили так, як нам потрібно. Додаємо ще трошки прозорого. Чудово. І будемо зараз вплавляти намистинки. Вони нададуть ефекту ялинкових іграшок на ялинці. Є. Ще треба. І тут є. Тепер процарапуємо те, що не прозоре, тобто нашого дракончика, і будемо заливати останній шар. Я зробила колір такий молочний, щоб вийшло не зовсім біле, а таке молочне, гарне дуже. Так, починаємо робити друге мило. Теж беремо прозору основу, розтоплюємо, додаємо зовсім трошечки глітеру для мерцання. Добавляємо віддушку Едем. Як смачно вона пахне.
Заливаємо так само тоненький шар і будемо вплавляти дракончика. Цей дракончик плаский, тому з ним проблем буде менше з його встановленням. Додаємо цю зелену стружку, наче ялиночку, і вплавляємо теж туди намистинки. Має вийти казково. Добавляємо ще прозорого, а зверху, після того, як ми процарапали, знов додали білого. Моя помічниця, звісно ж, не залишилась у стороні і вирішила мені допомогти. Зараз вона роздивиться, що в нас вийшло, і нам, звичайно, показує. Яка вона в нас розумничка. Дивіться, яке казкове мило вийшло. Їй теж сподобалось. Дістаємо друге. Друге з малятком дракончика. Оп, теж вийшло все. Золоті ручки в моєї помічниці. Дивіться, як казково. І чудово в нас просто вийшло. А аромат який! Клас! Якщо вам сподобалось моє відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк та натискайте дзвіночок для сповіщення нових цікавенних відео. Також заходьте на мою сторінку в інстаграм та замовляйте подаруночки собі до свят. Посилання буде в описі. Всім веселих свят і все буде Україна! Па-па!